Всім привіт! Сьогодні у мене такий трошки нестандартний ролик. <laughs> Він у нас присвячений тому, як зробити пральну машину автомат, підключити до бочки. Ну, я вже знімав подібні ролики. Один з них буде, значить, в мене в опису під цим відео. <laughs> Що я зараз хочу показати? Діло в тому, що той ролик, який буде в опису під відео, його подивився одна людина, і він мене попросив, чи можу я йому зробити цю систему і відправити вже готове, щоб він нічого там не сидів, не ковиряв, а тільки підключив і в нього все працює. Тобто в нього ситуація така: в нього пральна машина LG, в нього є бочка, ну, але нема водопроводу. І відповідно він хоче цю бочку підключити до пральної машини. Ну, вірніше, ну, там бочку, пральну машину до бочки, неважливо. Значить так, що ми робимо в цьому питанню? От відкриваємо ми верхню кришку на пральній машині, бачимо ми клапан. До клапана у нас підходить дві клеми. Ось я, будь ласка, так вже зробив. У нас тут є, значить, у нас є раз, два провода, які йдуть до одного насоса, і два провода, які йдуть до другого насоса. Ось, будь ласка, от. Другий кінець. Значить, все елементарно просто. На клапані у нас йдуть дві фішки. Одну фішку вимикаємо з клапана і в неї вмикаємо один насос. Наприклад, цей. В другу фішку вмикаємо цей. Откручуємо від порошкоприймальника патрубки від клапана. Прикручуємо ці два шланга. Ці насоси опускаємо вниз і підключаємо до бочки. Ось, будь ласка. Довше шланг робити я не раджу, бо насоси можуть не потягнути такої нагрузки, і, ну, тобто, вся ця система піде коту під хвіст. Щоб такого не було, шланг повинен бути недовгий, не більше пів метра.
Якщо ви хочете зробити цей пристрій, ну якби так, тимчасово, тобто на якийсь там місяць-два, потім це все, щоб не розбирати, щоб це не вмонтовувати в машинку, як я показував в відео, знов таки повторююсь, яке в опису під цим відео. Там я все показую, розказую, як воно виглядає, коли ці два насоси стоять всередині машинки. Тобто ви, в принципі, можете це кинути рядом з машинкою, підключити цей шланг до бочки, цю проводку кинуть до проводки, що йде на клапана. Вот. А ці два шланга тупо взять і воткнуть в порошкоприймальник. Даже нічого не, скажімо так, нічого ми не прикручуємо, просто засунули і закрили шухляду порошкоприймальника. Все. Насоси будуть забирати воду через цей шланг з бочки, піднімати по цим шлангам, і вона собі буде спокійно через порошкоприймальник втікати в пральну машину. Ось такий, скажімо, спосіб це зробити тимчасово. Вот таке от відео получилось. Значить, все, що тут у нас є, окрім дійсно шланга, да, це все я купляв в одному інтернет-магазину. Там є все. Вплоть ізолента, провод, це все. Тобто це все я сразу, щоб не заморочуватися, я все взяв для клієнта. В одному магазині все замовив, воно мені одною посилкою приїхало, я оце от склав і я йому так от це все відправлю. Йому залишиться тільки підключити проводку і до бочки підключити. Що він буде робити з цим, ну це вже його особиста справа, в общем. Тобто, от корпус, в якому сидять насоси, замовляв, два насоса, саморезики спеціальні для насосів, які прикручують до корпуса, хомути, шланг, провода, ізолента, клеми, мами, папи. Це все замовлено в одному магазині. Всі посилання на це діло я залишаю під цим відео. Будь ласка, кому було корисно, лайки, хто хоче щось корисне ще побачить, підписуйтесь. Ну, от загалом такий ролик вийшов. Дякую за перегляд і до нових зустрічей, до побачення.